Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І Тігра якраз прийшов до нас з вами, щоб зробити перше відео в цьому році. Вперше вас всіх вітаю з двадцять п'ятим роком і хочу присвятити це відео темі, як же ж тікати від своєї мрії чи до своєї мрії. Зараз в кінці року багато з вас робив аналіз двадцять четвертого року, планував. Плани – це така класна справа, ми пишемо багато-багато, списуємо зошитів і хотіли б щось зробити, щось змінити. Але проходить тиждень-два, якраз на перше січня всі купують собі абонемент в спортзал, хтять худати, хтять зустріти чоловіка своєї мрії, отримати нову роботу. Але з часом цей запал, він якось зникає. І ми не розуміємо, наче ж стільки було енергії, а що взагалі відбувається, чому мінімум в лютому ми вже кажемо, я, як німці кажуть, ich habe fertig. Справа в тому, що в німецькій мові є такий вираз ich bin fertig, тобто я закінчив робити якусь справу. І був, якщо не помиляюся, футбольний тренер, він робив свою промову і в кінці сказав ich habe fertig. Тобто граматично це неправильна конструкція, але ця фраза стала такою крилатою. Це означає, що я вже настільки втомився, я вже закінчив. Інколи, коли я справді дуже втомлена, я використовую цю фразу, і ті, хто знає цей крилатий вираз, вони, наприклад, колеги не розуміють. Тому через два місяці ви просто кажете не ich bin fertig, тобто я втомилася, а я взагалі в ліміті. Що ми робимо не так? І взагалі, що потрібно зробити для того, щоб лишилася оця краплинка енергії протягом всього двадцять п'ятого чи потім двадцять шостого року? По-перше, потрібно зрозуміти, що життя, слава Богу, не закінчується завтра і післязавтра. Тому, якщо ви плануєте рік, це не є... Ларс прийшов, всім привіт. Якщо ви плануєте рік, то це не є така собі е, спринтерський забіг на сто метрів. Ні, це марафон. Це означає, що мінімум тридцять кілометрів і вам потрібна енергія, потрібно частіше робити паузи. І якщо у вас запал прям сто вісімдесят градусів, то з часом у вас зникне, зникне мотивація, почнуться в дівчат критичні дні, в чоловіків буде, можливо, якась планета зайде, потім не буде часу на здійснення мрії, потім взагалі не захочеться, можливо, ви розчаруєтесь, можливо, зрозумієте, що це взагалі не ваша мрія. Через це, що ми з вами робимо? Ми пишемо план. Плани завжди круті тим, що їх можна перевірити. Хто з математикою в школі дружив, ви знаємо, що два плюс два – це три, три мінус два – це один, або три мінус один – це два. Тому, якщо ви складаєте певний план, я хочу зустріти чоловіка своєї мрії, я хочу похудати, я хочу переїхати, шукаю квартиру. Це ні про що.
Тому що в цьому житті нам потрібна конкретика. Коли мені дівчата на консультаціях приватних приходять і кажуть: Лена, я хочу знайти квартиру, допоможіть мені. Кажу, ви взагалі де живете? Скільки у вас людей? Що ви собі уявляєте під словом квартира? Це мезонін, це, можливо, п'ять кімнат, це вілла, це одна кімната. Чим чітче ви для себе зможете сформулювати свою мрію, тим краще вона буде здійснюватися. Колись я писала також про е, картини, які можна писати про здійснення мрій. Ви малюєте, ви візуалізуєте. Справа в тому, це дуже добре, ці всі афірмації, але якщо ви нічого не будете робити в тому напрямку, то нічого і не відбудеться. У вас буде тільки більш розчарування. Хочу зустріти чоловіка мрії. От задайте собі питання, хто він взагалі? Як він виглядає? Ну, не знаю, він багатий. Ну, що таке багатий? Він отримає п'ять тисяч в тиждень, п'ять тисяч в місяць, чи він сто тисяч має заробляти в місяць. Багатий – це також релативна е, така собі е, конструкція, скажімо. Або ви хочете змінити роботу. Добре, в якійсь галузі, коли ви хотіли б змінити, як ви це уявляєте? Тому я, наприклад, свій приклад приводжу з китайською стіною. До корони я хотіла постояти на китайській стіні. От я почала з того, що я не хочу постояти, я собі уявляю, на стіні. Я почала з того, де вона взагалі знаходиться, де той Китай, як туди летіти. Я знала для себе, що взагалі тут та стіна, вона е, так само відома, цікава, але вона зруйнована. І є певні відрізки стіни, на якій можна постояти. Три години, будь ласка, їдете на таксі від е, головного міста в Китай, і потім кажуть, ідіть зранку, бо там таких, як ти, постояти є дуже багато на цій планеті. Тому я почала це все шукати, почалася корона, і я сказала, що, напевно, ще не час для мене. Але якщо ви хочете полетіти на Балі, чи хотіли б побути, де ви хотіли б побути? Хтось в Мексику хоче, хтось інший Тадж-Махал хоче відвідати. Подивіться, де той Тадж-Махал знаходиться, куди треба летіти, як туди треба заходити. Я говорю зараз про конкретику. Наступне, чим чітче будуть ваші плани і чим ви більш будете ставити часові рамки і можливості перевірки, чим більше ви будете розуміти, що ви робите. Для тих, хто хоче худати, скільки ви хочете втратити? десять кілограм, п'ять кілограм, за який час, що ви будете в цей момент робити і не робити. Те, що стосується мрій і досягнення їх, для себе я зрозуміла, що часто люди взагалі не живуть своїми мріями, вони живуть мріями інших. Мама хотіла, щоб я був лікарем, тато хотів, щоб дівчинка одружилася не знаю з ким. Потім я почула, що подруга десь їде, і я з нею поїхала. Наприклад, я приїхала скільки двадцять два роки тому в Німеччину, оскільки тоді була тема їхати всім як у пе ер.
І е, в мене подруга їхала, я така собі сижу, вона каже: "Поїхали в Німеччину". Кажу: "А що там робити?" "Ну, там іде така програма, тільки треба німецьку знати". Кажу: "Так, я знаю українську, російську, англійську". "Та нічого, пиши, я тобі напишу". Тобто моя подруга мені написала листа німецькою мовою, і я приїхала в Німеччину з нульовим знанням німецької мови працювати au pair. І так їхало дуже багато людей. Тобто це була мрія моєї подруги. І було дуже цікаво, ми приїхали втрьох. Дівчата хотіли залишитися, оскільки вони обидві вже знали німецьку, вони її вивчали. А я сміялася, я кажу: "Я знаю англійську, попрацюю тут рік і повернуся, бо хочу в Києві шукати роботу, якщо буду знати англійську, плюс трошечки там німецької". Чим все закінчилося? Я вже більше скільки років живу в Німеччині, дівчата повернулися додому, а інша живе зараз в Штатах. Тобто God ways are unpredictable, як то кажуть, і ем, ваша мрія може бути і не вашою. Напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, коли ви зрозуміли, що деякі з ваших мрій не є вашими. Наприклад, хтось скаже, що мій чоловік хоче двоє дітей, а я хотіла тільки одного, але ж чоловік хоче, тому ми народили. Або мама хоче, щоб я жила коло неї, а це не моя мрія. Тому спочатку аналізуйте взагалі, це ваша мрія і наскільки ви почуваєте комфортно. Мені дуже подобається порівняння з йогою. Наприклад, коли я займаюся йогою, то е, вчителька каже завжди: «Alles kann, nichts muss». Ти можеш все, але не повинна. Це не е, змагання, вам не дають медалі, це не якийсь командний спорт, волейбол, футбол, а це просто заняття для вас. Якщо ви можете підняти собі ногу сюди за вухо, слава Богу. Якщо хтось цього не може, ніхто не дивиться і не показує пальцем. Якщо ви збираєтеся зробити пластичну операцію, накачати собі губи, чи, можливо, хочете пофарбувати волосся, ви хотіли б зустрічатися з кимось. Це ваша мрія, і ви маєте для себе зрозуміти, наскільки комфортно ви почуваєте в цих думках, в цих думках про мрію, де ви там будете. Можливо, хтось вам сказав: "Похудайте на десять кілограм". А ви розумієте, що я хочу п'ять або хочу п'ятнадцять. Завжди аналізуйте, це моя мрія чи це не моя. Потім хочу звернути увагу зараз на фразу «я не маю часу». Це класна фраза. Я така затуркана, я така затуркана. До чого приводить ця фраза? По-перше, ви така важлива людина, ви така зайнята. Але з часом також я була затуркана, і зараз я зрозуміла, що в нас є двадцять чотири години на добу, хтось встигає все, а хтось ні. Колись був такий цікавий приклад, моя клієнтка сказала: «Man hat nie Zeit, man soll sich Zeit nehmen. У вас ніколи не буде часу, ви маєте собі взяти час, знайти час. До чого це веде? Якщо ви намагаєтесь себе завантажити і казати, я така вся зайнята, часто це робиться для того, щоб відволікати увагу від того, що насправді болить. Це в нас волонтери, які часто допомагають іншим, щоб фокус був на зовнішньому світу і не займатися собою. Можливо, проблеми з дитиною, пробл-, як завжди. Проблеми з чоловіком, з дитиною – це класика, або самі з собою. Я вважаю себе нікому не потрібною. А от якщо я буду допомагати іншим, мені будуть дякувати, тоді все буде круто. Аналізуйте ці процеси, чому ви, я така затуркана, я дуже зайнята, я прям не маю часу. Інколи це така відмова, щоб просто не зустрічатися з певними людьми, можу зрозуміти, але собі не треба брехати. Ви все рівно випливе цей ем, аспект, коли ви просто не зможете говорити, я бігаю, мені там чогось не хватає, прийдеться зупинитися і зрозуміти. Мені це питання сподобалося на сайті знайомств. Коли я була на сайті сама, я дивлюся профілі чоловіків. Всі десь бігають, всі десь їдуть, всі на велосипедах. Пам'ятаєте, як в нас в «Кавказькій пленниці» було? Комсомолка, активістка, двадцять п'ять баранів. Куди вони все летять? Мені все хочеться сказати, хлопці, від чого ви тікаєте? Куди ви постійно біжите? Тому ем, ви ловили себе на цій думці, що ви також десь постійно поспішаєте і не можете зупинитися. Наприклад, в мене зараз ось на мені <laughs> сидять коти, обидва, я записую відео, і я знаю, що є різниця між мною минулого року і є різниця між мною, яка зараз прийшла в двадцять п'ятий рік. Я розумію, що чим спокійніше я буду, чим розслабленіше я буду, тим більше я можу жити зараз, а не десь знаходячись або в майбутньому, або в думках в минуле. Тому, коли ви будете починати цей двадцять п'ятий рік, заплануйте, перевірте свої ем, плани, перевірте, чи це ваша мета. І, ем, можливо, вам потрібна підтримка, підтримка людини, яка буде з вами також контролювати. Інколи, коли ви йдете на шляху до мети, ви розумієте, що це не ваша мета, або ви досягли її вже на п'ятому кроці, а запланували п'ятнадцять. Мені дуже подобається такий процес, коли постійно потрібно перевіряти, які кроки треба ще зробити до цієї мети. Навіть пошук квартири, такий от брейнстормінг зробити, коли в командах обговорюються, навіть той самий пошук свого партнера. Це все планування, це все цікавий шлях або пошук себе. Мені здається, саме такий класний процес – це пошук себе. Тому, якщо ви хотіли б отримати консультацію, як дотримуватися своєї мети, як зібрати себе, як жити в моменті, приходьте до мене в приват, ми з вами зробимо план для вас на рік, і ви подивитесь, як спокійно можна насолоджуватися життям і не казати, я така затуркана. Ну, якщо ви не одружені з турком, також може бути такий варіант. А тепер я витягну одну карту пораду Таро Для тих, хто хотів почути для себе мотивацію Таро. Що скаже нам колода? У мене сьогодні Таро провідцев. До речі, щодо мрій. Наприклад, мені сподобалася психологія і таро. І в своїх відео я роблю такий мікс. Е, відповідно до того, отримую багато коментарів. Ви займаєтесь таро, я від вас відписуюсь. Це моя мрія, це моє життя. Якщо комусь це не подобається, слава Богу, людина уходить з мого простору. Тому, якщо комусь не подобається ваша мрія і людина від вас, скажімо так, відписується, слава Богу. Відносьтеся до таких подій філософськи. І зараз у нас порада. Що нам скажуть карти, як дотримуватися своєї мрії? Карта повішений. Будьте в балансі. Тут в нас іде медитація, тут ідуть мантичні науки, можете зайнятися йогою і потрібно дивитися завжди в майбутнє позитив. Інколи треба завмерти. От саме ця карта означає старший аркан жити в моменті. Плюс у нас дно колоди іде, чекайте, поверну уміряність, тобто два старших аркана, баланс між чоловічою і жіночою енергією, якого ви маєте досягти, і, можливо, по-іншому дивитися на життя. Оце, що я сказала зараз в своєму відео, просто перевернути все з ног на голову і дивитися на це життя по-іншому. Дякую вам за те, що були зі мною. Вдячна за підписку, за ваш коментар. Побачимося завжди в іншому відео.